Дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Мініагро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш салон. Так, ось тракторець ORION RD 244. Ціна його 5900. Асортимент тракторів у нас дуже поповнився. Була 240. Ціна його 4200. Була 244, ціна його 5100. Всі трактори 24-го року. Далі. Оріончик RD 244 на вузькій резині. Кстати, забув сказати, що на вузькій резині, а це на широкій. На широкій 650, вибачаюсь, ціна на широкій резині 650, а на вузькій 5900. Рефочка на широкій резині. SOLIS Екстра 8700. SOLIS 26 8500. Янмарка є 60-й БУ тракторець такий з ґрунтофрезою 5500. LOVOL 354 з реверсом 9100. LOVOL 354 без реверса 7500. LOVOL 244 6900. Джинма 244 6600. Рієшка 7. Джинма 404 з примусовою гідравлікою 7500. Джинма 504 з примусовою гідравлікою та реверсом 8500. DONGFENG 404 красень такий. DONGFENG G2. SHIFENG 404, SHIFENG 244 SL 6500. SHIFENG 350 L 3600. У нас їх два залишилося. SHIFENG SF 240 3400, найбюджетніший трактор, який є. Можна сказати, мототрактор одноциліндровий, ремінний. Це теж одноциліндровий ремінний. SINGTAI трактор. Такий буде 4200. Далі вам покажу на вулиці нас. Дивіться, ось зараз я вам так салончик наш обзорніше. Дивіться, скільки тракторів. Поповнився асортимент дуже. Дивіться, скільки їх. Дуже багато. Так що завітайте до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Пішли, я вам на вулиці ще покажу вам.
SOLIS 75 індійського виробника Mitsubishi, японським двигателем Mitsubishi, паливною системою Bosch. Ціна такого красення 28 500. LOVOL 504 з нашим стягом, самим найкращим у світі. Така ціна буде цього Ловола 504 16 800. LOVOL 454, ціна такого буде 15 600. На всі трактора є скидка. Торг у капота. Так що завітайте до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня.